Ну, а ось, що я і розказував в Сумах. Але не рогій або уксусне дерево, Фінляндія. По свічкам із плодами видно, що він квітував буйно. Тож, поки, поки одні країни нищать природу і травлять землю, другі країни це все зберігають, примножують і будуть самі качати мед без гербіцидів і пестицидів. Аморфа відцвілася тут теж досить буйно.